Вітаю вас, дітки! Весна – це чарівна пора, коли природа прокидається від зимового сну, але вона не приходить одразу вся. Її можна поділити на ранню і пізню. Рання весна – це час, коли зима вже відступає, але ще буває холодно. Що відбувається в природі? Сонечко починає світити яскравіше, дні стають довшими. Сніг поступово тане, на дорогах і в парках з'являються калюжі. Птахи повертаються з теплих країв, наприклад, жайворонки, граки. Тварини остаточно прокидаються після зими. Їжаки, борсуки та ведмеді виходять з барлогів. Перші квіти пробиваються із землі. Це підсніжники, проліски. Дерева ще без листя, але на гілках вже з'являються маленькі бруньки. Пізня весна – це вже майже літо. Стає тепло, природа повністю прокидається, трава стає зеленою і густою. Дерева вкриваються листям і починають цвісти, наприклад, яблуні, вишні, сливи. З'являються комахи, літають бджоли, метелики. Люди вже ходять у легкому одязі. Діти граються на вулиці. Люди здавна спостерігали за природою та помічали, що деякі явища можуть підсказати, якою буде погода або що станеться далі. Це називається прикметами. Наприклад, рано зацвіли підсніжники, весна буде тепла і швидка. Якщо березень вітряний, квітень буде дощовий. Якщо в березні грім, рік буде врожайним. Грім у березні означає, що земля отримає багато вологи. А тепер давайте разом запам'ятаємо кілька прислів'їв про весну. Березень сніг топить, а водою поля копить. Танення снігу зволожує землю для майбутнього врожаю. Весняний день рік годує. Навесні сіють зерно, щоб восени зібрати врожай. Ось так весна поступово змінює природу. А яку весну ми маємо зараз?